Ранок вдома триває, і продовжуємо ми його непростою темою.
Російські намагання перетравити тимчасово окуповані території України, нелегітимні вибори, примусова заміна паспортів. Як це відбувається і як цьому можна завадити?
Думка експертів-правозахисників просто зараз в етері телеканалу «Дім».
Він йшов на ці вибори, йде і буде йти. На вибори без вибору, на вибори Путіна.
Треба ж почати знайомитися ближче.
У Кремлі так звані президентські вибори двадцять двадцять чотири планують провести і на окупованих територіях.
Це вже повторюється тричі.
Адже до цього росіяни вже провели місцеве і парламентське так зване голосування. Чи можливо їх за це покарати?
Це найбільш задокументована війна в історії людства.
Чи спрацюють ці докази? І як росіяни поводяться з місцевими на окупованих територіях? Ми лише по телевізору вас бачили.
Треба ж почати знайомитися ближче.
Адже так звані вибори треба провести. На окуповані території Путін їздить нечасто, був лише одного разу. У Маріуполі інспектував будівництво того, що самі й зруйнували.
Це найбільш задокументована війна в історії людства. Ми задокументували в рамках ініціативи «Трибунал для Путіна» тільки з двадцять четвертого лютого п'ятдесят дев'ять тисяч епізодів воєнних злочинів. Ну, тобто можете собі уявити, це доробок громадської ініціативи. Українська прокуратура розслідує понад сто десять тисяч кримінальних проваджень.
І псевдоголосування зокрема. Бюлетені, урни, виборча комісія. Росіяни регулярно проводять так зване голосування на окупованих територіях. Були вже кілька хвиль. І результати цих виборів у Думу приголомшують. Перемогли не місцеві.
шістдесят відсотків тих, хто начебто стали депутатами, вони є з Сибіру, з Алтаю, а навіть не місцеві. В цей раз вони завозили автобусами агітаторів та організаторів цього фарсу під назвою «Вибори».
Адже місцеві жителі брати участі у ньому не хочуть, а колаборанти під загрозою ліквідації. Тож і організаторів, і журналістів, та й самих кандидатів доводиться привозити. Бажано автобусами, бо залізницею небезпечно.
Сили спротиву почали передавати привіти тим а, людям, хто начебто погоджувався співпрацювати з ворогом в частині організації цих фейкових а, заходів. І одразу масово місцеві мешканці, навіть ті, хто одразу погоджувалися співпрацювати з ворогом, одразу відмовлялися. Навіть є випадки, коли після передачі вітань від спротиву в Мелітополі вони виїжджали з тимчасово окупованої території.
Але для росіян головне – картинка, а не результат. Його намалюють. За даними британської розвідки, вибори на окупованій території будуть сфальсифіковані, адже це потрібно режиму.
Росіяни і українці – один народ.
Русские и украинцы – единый народ. И то, что сейчас происходит, это огромная трагедия, похожая на гражданскую войну между братьями.
І те, що зараз відбувається, це величезна трагедія, подібна до громадянської війни.
Весь юго-восток, юго-восток Украины, он всегда был пророссийский.
Між братами. Весь південний схід України завжди був проросійським, тому що це історично російські території.
Ну, потому что это исторически российские территории.
Він своєму стаду на протязі довгих десятиріч розповідав про те, що а, південь України або навіть вся Україна – це а, та а, територія, яка точно хоче в Ерефію і так далі. І сьогодні йому треба шукати елементи підтвердження своєї пропаганди. Саме тому сьогодні він хоче проводити вибори і на тимчасово окупованій території.
Та чи можливо зупинити псевдоголосування? Чи існують інструменти стримування Росії або хоча б покарання за ці дії?
Якщо ми хочемо зупинити війни на планеті, то треба карати людей, які ці війни розпочинають. У нас був єдиний в історії людства прецедент покарання за агресивну війну – це Нюрнберзький трибунал. Всі інші югославські, руандійські, змішані суди – це були суди за воєнні злочини, за злочини проти людяності, за геноцид, але не за розв'язання агресивної війни.
Проти Путіна теж є справа за викрадення українських дітей. І це не єдиний злочин. На окупованих Росією територіях триває примусова паспортизація. Вже з нового року всі, хто не отримає російську посвідку, вважатимуться іноземцями.
Якщо вона працює на якомусь підприємстві, то їй будуть платити на тридцять відсотків менше заробітну плату, тому що оподаткування для іноземців на тридцять відсотків більше, ніж для громадян Р Ф, якими вони себе вважають господарями наших тимчасово окупованих територіях. Ворог обіцяє, що він буде робити публічні депортації. Їхні фейкові поліцейські постійно зупиняють, і ти маєш отримати російські номери. Для отримання російських номерів тобі потрібен російський паспорт і, звичайно, російські водійські права.
Путін намагається перетравити всі захоплені землі, і зупинити цей процес юридично постановами ООН неможливо.
Вихід тільки один.
Коли мене колеги, народні депутати інших країн, члени урядів, представники міжнародних організацій питали, як допомогти захистити права людини, я відповідала: дайте Україні зброю.
Захід продовжує її надавати. Про нові збройні пакети допомоги заявили країни Північної Європи. Швеція та Данія передадуть бронетехніку на двісті сорок мільйонів євро.